Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, і ви знову потрапили на мій рукодільний канал, і я рада вас вітати. Е, сьогодні ми з вами поговоримо, що ж я навишивала минулого тижня. Е, чесно скажу, вишивала я не так, щоб багато. Ну, фактично, я встигла повишивати лише дві роботи. От, е, в мене було дуже багато роботи по роботі, вибачайте за такі повтори. До того ж було свято, до того ж в мене було багато справ, які треба було повирішувати вдома. Думаю, що ви помітили з навколишнього антуражу, що я трішки знову тудой-сюдой переїхала і знову трішки застряла у квартирі. Ну, це таке. Подивимося, що в мене є на канві, що в мене з'явилося цього тижня. Це моя схема нічний трамвай, химерний трамвай, як я його називаю. Я з ним беру участь у спільному відшиві в Катрусиних рукоділках, тому щомісяця мені треба навишивати не менш як тисячу хрестиків. Цього місяця я з цим завданням вже справилася. От, е, нагадаю, що е, минулого місяця ми закінчили на тому, що я навишивала оце дерево. Отак у мене було вишито. От. І я вирішила, що я буду м, трішечки підзашию, отак от, трішечки підзашию неба, ну, в межах, в межах п'ялиць. От. Тут я дошила м, десь тисяча чотириста хрестиків, тобто один відсоток і ще трішки. От. Я не буду туди от йти наліво з небом, я зашию отак, от, як в мене є по пяльцях. Вибачайте, в мене нема мого вказівничка звичайного, я його не прихопила. Так що буду вам так показувати. Е, хочу зашити оце небо. Оце все вишивається одним кольором, оця частинка. Е, тут ще буде оце все зашиватися більш таким сірим кольором. Е, тут якась буде, ну, дивіться, яка чудова конфеті. От, тут ще буде два бленди, здається. От, і е, коли я перейду сюди в нижню частину, тут буде щось таке е, персиково-рожеве, якесь закатне небо таке, ну, цікаво, цікаво виходить. От, я вже, знаєте, не дочекаюся, коли я перейду до цієї частини. От в цій частині, бачите, тут і віконечко, і вивіска, і щось таке цікавеньке. Я думаю, що я дошию отут от небо зверху, дошию отут частинку, ну, щоб воно було без пропусків. Дуже сюди вліво уходити не буду. Дошию оцю частинку і буду посуватися донизу Тут почнуться якраз віконечко, якраз там вже будиночки, ну, щось, щось вже з'явиться таке, е, <laughs> ну, не персонажі, персонажів тут нема, е, з'явиться щось таке, що можна було, буде вже зрозуміти, що воно таке. Ну, по дереву зараз отак от, якщо здаля дивитися, то воно видно, що воно дерево. Воно не зрозуміло, що, чого воно таке е, з рожевими якимось там відблисками, але коли ми подивимось, то це від е, цього закатного неба йде. От. Тобто, коли тут дошиється закатне небо, воно буде більш зрозуміло, звідки тут рожевий взявся. Е, вишивається дуже просто, але, знаєте, чи в мене е, ну, сил нема, чи що, я на день вишиваю десь чотириста хрестиків. Тобто тут вишивати фактично нічого, ну, не складно нічого, одну нитку береш і вишиваєш, але я вишиваю чотириста хрестиків. От, це мене трішки засмучує, бо ну, хотілося б на е, неважких ділянках е, якісь більше просування, там, знаєте, по шістсот, по сімсот. Але е, з огляду на те, що я <laughs> ніжками ходжу до офісу зараз, бо нема там світла, інтернету і всякого такого, е, то чотириста це теж непогано. От. Загалом тут вишито один відсоток, і я думаю, що якщо я дошию оце, це буде два відсотки, ну, додасться до тих десяти, що в мене були. І якщо я дошию отут ще щось, це буде три відсотки. От, що, що я за місяць додам три відсотки, це, ну, плюс-мінус непогано, я б так сказала. Не, не, не дуже люблю цей вислів, але <laughs> є як є, плюс-мінус непогано. І буде виглядати, ніби я трішечки просуваюсь. Але, ви знаєте, якщо з залишившихся мені дев'яносто відсотків на місяць вишивати по три відсотки на місяць, то за десять місяців я вишию тридцять відсотків. За десять місяців тридцять відсотків. О, десять місяців – це майже рік, ну, плюс, плюс-мінус, десь більше, десь менше. Тобто за рік я дошию тридцять відсотків і тридцять відсотків дев'яносто на тридцять – це буде за три роки я її дошию. Це якщо по, по, по три відсотки на місяць. Якщо більше, то більше. От, знаєте, я себе ну, ментально так б'ю по руках, щоб це не рахувати, але все одно рахую, бо мені цікаво, коли воно дошиється. От. Не знаю, ви коли вишиваєте великі роботи, ви рахуєте, ну, скільки часу ще треба, щоб дошити? Я от Не знаю, не, не, не хотілося б, але я все одно рахую. І в мене, знаєте, проблема, можливо, мені хтось щось порадить. Оця штука, це, ну, тканина на всю іншу картину. Я її отак підкочую, але вона мені трішки заважає. І мені, знаєте, що не подобається, вона стала бруднитися. Бачите, тут вона пилом припала. Ну, це зворот, це, в принципі, не так страшно, її можна завжди випрати, але я б хотіла, щоб вона якось була захищена, але мені нема чого, ну, як її... Я думала в плівку замотати, але тоді кожного разу треба буде, ну, це складнувато. Оці труселя на пяльця, які дівчата одягають, вони не будуть тут дуже корисні, бо тут це другий номер, це маленькі пяльця. Якщо я отак підверну, то для вишивання мені, якщо сюди ще резиночка піде від цих труселів, то мені отаке маленьке віконечко залишиться, і я буду постійно пересуватися. Теж незручно. Я отак от, коли сюди доходжу, я оце відкочую, тут вишиваю. Не знаю, а переставляти дуже часто пяльця я не хочу, бо ну, по вишивці вони, ну, вони нічого не роблять з вишивкою, але вони її заминають, там, може, десь якусь ниточку посунуть. Якщо ви знаєте, що робити з оцим, <laughs> підкажіть, можливо, я чогось не знаю. На раму я переходити не хочу, бо отак от я її в папку склала, в сумку кинула і з собою повезла. А якщо це буде на рамі, то мені треба з собою ще раму буде тягати. Ну, якось так не, не, не. В общем, не, не, не знаю я загалом. Я знаю, що я коли, колись, то я придумаю, що мені з цим робити, але поки що не придумала. От. І ще я вишивала от таку маленьку штуку. А, бачите, що в мене тут з'явилося? Угу. Сподіваюсь, що я закінчу цю роботу цієї зими. В мене взагалі план е, закінчити із зимових таких процесів, які саме до зими в мене відносяться. Це в мене оце, три котики з іграшками від творче кубельця. Одного котика я там майже вишила. І е, зимова секція, ну, дівчина зима на Мірабілії. От я її минулого разу демонструвала. А, в мене ще щедрик додався. Ну, щедрик вишивається досить легко. Я думаю, що щедрик я буду вишивати цілий рік, і там, ну, не так важливо його закінчити взимку. А от мені дуже потрібно закінчити е, дівчину зиму, бо це в мене буде такий е, в нашому чатику рукодільні ціпочки, там буде такий челендж вишию за рік. От я собі обрала як роботу, яку я вишию за рік, <laughs> ну, принаймні хрестики дошию, то Мірабілія. Бо Мірабілія, ну, скільки, сім років я її вже вишиваю. Ну, треба якось посувати її. От, вона не складна, вона просто велика. І оцю штуку я хочу закінчити за зиму.
От, я хочу оцю закінчити, три котики, ну, максимально закінчити, як зможу, і мірабілію. І я так дивлюся на тиждень нам лишився від січня, що там того лютого, <laughs> і за що хапатися я не знаю. Ну, я ще хочу продовжити з трамваєм. От, хочу ще оцю частинку повишивати. Але е, якщо я повишиваю трамвай, то я точно не закінчу ні котиків, ні, ні оцю. От, отут в мене цікаво вийшло. Я, знаєте, чому тут лишилася голка? Бо я експериментувала з оцим темнішим кольором. Тут треба, ну, це все, що залишилося, оце я світло-жовтим вишила, відшила їм, можна це назвати лице, от, риси обличчя вишила на це сонечко. Оця буде як спляче сонечко, ну, а це, відповідно, буде денне сонечко, тут очі ще будуть. От, і я експериментувала, яким кольором мені підшити це темне, щоб воно виглядало як, ну, як тінь на носі, там, на повіках, на це все. І, і це, знаєте, це вже четвертий варіант нитки. І, тому я можу сказати, що я б його вже вишила, якби з першого разу мені вдало підібрався колір. От, ну, тут вишивати нічого, тут, тут, тут по, по контуру, ну, десь двісті хрестиків, це таке, знаєте, проміж справами вишити. От. І тут мені лишається, тут насправді ще багато, тут близько трьох тисяч, бо е, отут у цих місяцях багато, і ці ж місяці по контуру, тут ще буде коло, е, як отут, ну, тільки золотисте, жовте. От, і тут ще багато вишивати. Але воно йде легко, бо схема, ну, можна сказати, геометрична. От. Знаєте, з того, що в мене зараз вишивається, мабуть, найскладніше, найскладніше це котики. Вони теж легко вишиваються, але там е, темно-синя основа, і е, там, ну, треба рахувати, там щось таке. Тут е, рахувати дуже не треба, е, отут рахувати треба, але тут легко рахувати. Отут взагалі буде частина дуже легка, бо просто кольором одним забиється. Е, і в мене складнощі з, як його називати? З мірабілією трішки складнощі, бо там е, великі такі масиви однією ниткою, і треба не прорахуватися, щоб не вискочити кудись там за межі. Так, це все, що можу вам сьогодні показати. Ну, дві роботи не дуже така в мене плідна була і врожайна.
Вишива... Вишивання на цьому тижні. Але, але я вам ще приготувала таку штуку, знаєте, ну, думаю, що на десять хвилин, чи скільки там у нас вийшло часу, <laughs> не дуже цікаво дві роботи дивитися, то я приготувала ще отаке. О, це в мене картинка. Ну, не знаю, сприймайте це як, ну, не зможу сказати, вихваляння. <laughs> Просто поділюся, що в мене висить вдома з оформленого. Оформленого в мене в хаті небагато. Я якось демонструвала ботаніку оформлену, але вона не для дому. Вона має поїхати на дачу після того, як я зроблю е, у верхній спальні ремонт. Бо там у мене треба стіни перефарбувати і трішечки там ще дещо поробити. І поки що, знаєте, ботаніка є, куди вішати нема. А, а, а оце в мене вішається на стіну е, кожного, ну, зимового сезону. Дуже цікавий такий кумедний їжачок. Е, я думаю, що ви всі пізнали, це серія е, поштових листівок. З вісімдесятих, здається, років вони випускалися. Їх картьма, їх дуже багато, там, ну, близько сотні цих листівок, і там різні їжачки, зайчики, білочки, е, дуже класні такі картинки, дуже позитивні. От, е, я їх дуже полюбляю, в мене кілька таких листівок є, самі листівки. Е, у вишивці е, є кілька схем за цими листівками. Взагалі є така м, е, дизайнерка, вона з Рашки, е, Немшилова. Вона по цих звірятках робила е, серії для м, вишивання е, іграшок, фігурки робила, і робила такі е, новорічні шкарпетки за мотивами цих листівок. І не тільки новорічні, в неї там і літні, і вісенні, ну, весняні є, але, ну, літні, весняні мене не цікавлять, <laughs> мене цікавили фігурки. От, фігурок я назбирала. Ну, я їх назбирала, я їх не купувала. От, е, лишимо за скобками, де я їх збирала. Е, а оце це була безпла-, безкоштовна схема, але не від цієї дизайнерки. Це я не пам'ятаю, там нік якийсь, е, ну, типу, не, я навіть не знаю прізвище цієї, хто розробляв цю схему. В неї була якась група ВКонтакті, здається, або я взагалі на якихось форумах це знайшла. Коротше, це безкоштовна схема за мотивами листівки Зарубіна. Е, вишивалася вона десь років, ну, п'ять, можливо, тому. Е, основа тут просто українська рівномірка. Е, оформила я її в саму просту дерев'яну рамочку, купила в магазині, це, знаєте, ці корисні товари, гривень там тридцять коштувала ця рамочка, я її перефарбувала просто в білий колір. От. І нитки тут, ну, Які були, такі, які вдома знайшла, такі і вишивала. Але вийшло непогано. Отут на їжачку, на шапочці, в нього такий м- пристойний бек, я б сказала. Та й взагалі їжачок, оце вушко, це все обробляється беком. Цукерочки тут обробляються беком. І загалом така картинка нічогенька така. Я ще думала цього року свої оці фігурки повишивати, вони двосторонні, там є, ну, білочка сидить вона спереду, і білочка, їй ще зад треба <laughs> вишити. І вона з двох половинок складається, виходить двостороння білочка. Мені сама ідея ця подобається, бо е, ну, воно якось так, знаєте, прикольно виглядає, якщо, ну, вішати як на ялинку, да, то воно прикольно, ставити прикольно. От щедрик я буду ставити, але він буде оброблятися фетром, там нема зада на цих щедриках. Але цього року, я навіть, я навіть пластикову канву купила, але цього року, бачите, в мене не склалося з Зарубіним, склалося зі щедриком. Треба ще пластикові канви підкупити на щедрика і на звіряток. От, отака в мене картина висить, дуже симпатична, вона висить на зимовий період. Але, знаєте, ну, з огляду на те, що в мене так все законсервувалося у лютому, то вона в мене з минулого року так і висить. От, і ще в мене є одна робота, яка в мене висить оформлена. От. До речі, мені тут дуже подобається рамка. Вона не, багет не дуже дорогий, він був пластиковий, але дуже, мені здається, вдале поєднання самої форми багета. От зазвичай багет роблять картинка втоплена, а багет трішки на нас виглядає. А тут навпаки, воно якби підкреслює, бачите, отак, ну, так от рельєфом наперед картинку. Думаю, що хто давно вишиває, то пізнали. Цей набір був від чарівної миті. Вишивалося це, ну, не знаю, років п'ятнадцять, мабуть, тому. Ну, десь так, десь у десятому, здається, році. Ну, десь у десятому. Я, я не буду стверджувати, можливо, там десятий, можливо, одинадцятий. Ну, десять років точно. <laughs> Цей набір покупався десь гривень за п'ятдесят. Тут нитки Пе Ен Ка, але я дещо в ньому змінила. По-перше, на фоні, на фоні, там ви, оцими жовтенькими нитками вишивалося в, один, в одну нитку і в дві. Тут канфа така рустикальна аїда. Але я змінила. Я, бачите, отут у мене була трабла, в мене такі грядочки вийшли. Я тут ще не, не звертала на це уваги, це я вишивала туди-сюди, потім закривала, туди-сюди, потім закривала. І отакі по два ряди в мене грядочки. Але, ну, якщо отак дивитися, то воно Ну, нормально. Переробляти не буду. І я замінила. Я замінила отут тут на фоні, там, де треба було в одну нитку, я просто взяла молочний колір. От. І друга моя заміна, яку я тут зробила, я зробила е, цим янгуляткам е, бекстіч на пальцях. Оцей бекстіч, його по схемі не було. От. Ну, мені здається, що з бекстічем вийшло трішки гарніше. От. Переробляти не буду, картинка мені подобається, і мені, знаєте, її ще вдало так оформили. Вона з, це пластикове, ну, не пластикове скло, да? Це пластикова прозора частина, так <laughs> висловимося. Вона антиблікова, вона майже не ловить, бачите, бліків. Вона дуже класно передає, ну, колір, нічого вона не, не з'їдає. І я б, ну, якщо б щось велике ще оформлювала, я б, мабуть, з такою штукою оформила, бо оця рамочка, вона досить велика. Ну, бачите, от поруч з моєю рукою, вона велика, але вона дуже легка. От, вона в мене висить на одному цвяшку, от там ну, на, на, на шнурку, навіть не на струні. Тобто, незважаючи на розмір, рама легка, і оця пластикова штука, вона робить картину не дуже важкою. І з огляду на те, що я маю вишивати, <laughs> та той же трамвай великий буде. От, я б, якщо знайшла, отаке, але нема, нема. Там, де зараз я е, ну, дивилася, де для оформлення, там оці пластикові штуки, вони теж важкі. Е, Сподіваюся, що до того часу, як я дошию трамвай, можливо, з'явиться щось е, теж легке. Бо в мене, знаєте, в мене така фобія, що дуже важка картина рухне і поб'ється. Або рухне на когось. <laughs> От. Ну, я знаю, що зараз багато хто взагалі познімав картини. Я також великі там ці картини познімала. У мене ще є живопис олійними фарбами. От, я їх познімала, щоб вони не вісіли. Е, оця штука, вона, ну, навіть, що, навіть якщо впаде, знаєте, таких травмування не буде. А ця висить в коридорі з їжачком. <laughs> Ну, я її просто приберу, коли зима скінчиться. От, от такі в мене вдома висять картинки. Ще з вишивки в мене, ну, це все. От, ще є живопис висить. Ну, живопис я вам показувати не буду, бо в нас рукодільний щоденник, а не живописний щоденник. От, якось, якщо хочете, можливо, можливо, і живопис покажу. От, е, ця висить взимку, ця висить на постійній основі, але на новорічний період, на місце, де висять цю янгулятка, я вішаю, у мене такий саморобний віночок з штучної хвої, е- і там, ну, такий Козирне місце, я вішаю туди новорічні прикраси. От. А на літній період замість цього їжачка я вішаю, є в мене бісером вишита картина, там таке, знаєте, винце, сирок, оце, знаєте, мій, мій улюблений тип натюрморту. Що я питалася про сир, вино, ковбаска. Оце мій улюблений тип натюрморту, вишитий бісером від Tela Artis, він в мене висить в коридорі на місці цього їжачка. Все, все вам показала. Сподіваюсь, наступного тижня нам буде, <laughs> буде що подивитися з відшитого, бо ну, просто фактично більше мені розважати вас нічим, бо це було все, що в мене вдома висить. Запаси я вам показала. А, покупки. Я наступного тижня ще маю е, відео про покупки. Воно буде цікаве і, е, сподіваюсь, буде цікаво його подивитися, бо там є що пороздивлятися. Я там навіть книжки показую. Все, до наступного відео. Всім па-па і всім приємної неділі і продуктивного наступного робочого тижня.